Вправа тисяча двісті двадцять чотири. Перше завдання. Автомобіль долає відстань між двома містами за три цілих шість десятих годин, якщо рухається зі швидкістю шістдесят дві цілих п'ять десятих кілометра за годину. З якою швидкістю він має рухатися, щоб подолати цю відстань за три години? Ну що ж, для початку нам необхідно дізнатися, яка відстань між містами. У нас є швидкість, є час, давайте обчислювати. Записуємо тоді, отже, перше завдання, перша дія. Пригадуємо, що відстань – це швидкість, що множиться на час. І це дорівнює. Швидкість у нас шістдесят дві цілих п'ять десятих кілометра за годину, що множиться, а час у нас три цілих шість десятих годин. Ну і це дорівнює. Давайте будемо в стовпчик множити. Записуємо шістдесят дві цілих п'ять десятих, що множиться на три цілих шість десятих. Множимо. Так, п'ять помножити на шість – це тридцять, нуль пишемо, три запам'ятовуємо, два помножити на шість – це дванадцять, плюс три – це п'ятнадцять, п'ять пишемо, один запам'ятовуємо, шість помножити на шість – це тридцять шість, плюс один – це тридцять сім. три помножити на п'ять – це п'ятнадцять, п'ять пишемо, один запам'ятовуємо, три помножити на два – це шість, плюс один – це сім, шість помножити на три – це вісімнадцять. Додаємо. В кінці у нас буде нуль. п'ять плюс п'ять – це десять, нуль пишемо, один запам'ятовуємо, сім плюс сім – це чотирнадцять, плюс один – це п'ятнадцять, п'ять пишемо, один запам'ятовуємо, один плюс три – це чотири, плюс вісім – це дванадцять, два пишемо, один запам'ятовуємо, один плюс один – це два. Раз, два знаки після коми ставимо, нулі відкидуємо після коми, то записуємо, що добуток у нас дорівнює двісті двадцять п'ять. Так, ми кілометри за годину помножили на години, години скорочуються, залишаються в нас кілометри. І записуємо, що це у нас відстань. Відстань між, між двома містами. Між двома містами. Є? Ну що ж, а зараз, коли у нас є відстань між двома містами, і нам сказано, що має проїхати автомобіль цю відстань за три години, давайте дізнаватися швидкість. Записуємо друга дія. Отже, пригадуємо, щоб знайти швидкість, невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник, треба відстань поділити на час.
І це дорівнює. Отже, відстань у нас двісті двадцять п'ять кілометрів, що ділиться, а час у нас три години. І це дорівнює. Звичайно, тут можна куточком поділити, нічого складного немає. Але ми можемо записати двісті двадцять п'ять як суму двісті десять, що легко ділиться на три, і п'ятнадцять, що легко ділиться на три. То ми записуємо тоді в дужках, що це двісті десять плюс п'ятнадцять, що ділиться на три. І це дорівнює. Ну що ж, розкриваємо дужки, то тоді в нас буде двісті десять, що ділиться на три, додати п'ятнадцять, що ділиться на три. І це дорівнює. Переносимо. Ну що ж, двадцять один, що ділиться на три, це буде сім, і один нуль, то це буде сімдесят. Додати. А п'ятнадцять, що ділиться на три, це буде п'ять. Ну і разом це буде сімдесят п'ять. Записуємо в дужках чого? Ми кілометри поділили на годину, то вийдуть у нас кілометри за годину. Записуємо, це у нас швидкість. Швидкість, з якою він має рухатись. Швидкість, з якою він має рухатись. Є? Ну що ж, записуємо тоді відповідь до першого завдання. Отже, з якою швидкістю він має рухатись, записуємо сімдесят п'ять кілометрів за годину. Ну що ж, переходимо до другого завдання. Поїзд проходить відстань між двома станціями за чотири цілих дві десятих години, рухаючись зі швидкістю п'ятдесят чотири кілометри за годину. За який час він пройде цю відстань, якщо рухатиметься зі швидкістю шістдесят три кілометри за годину? Ну що ж, для початку нам необхідно знайти відстань між цими двома станціями. Записуємо тоді друге завдання. Перша дія. Пригадуємо, що відстань – це швидкість, що множиться на час. Швидкість у нас є п'ятдесят чотири кілометри за годину, що множиться, а час у нас чотири цілих дві десятих години.
І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо множити в стовпчик. Записуємо п'ятдесят чотири. п'ятдесят чотири, що множиться на чотири цілих дві десятих. Множимо. чотири помножити на два – це вісім, п'ять помножити на два – це десять, чотири помножити на чотири – це шістнадцять, шість пишемо, один запам'ятовуємо, п'ять на чотири – це двадцять, плюс один – це двадцять один. Додаємо. В кінці в нас буде вісім, нуль плюс шість – це буде шість, один плюс один – це буде два, тут у нас буде також двійка. Один знак після коми ставимо, то записуємо, що добуток у нас дорівнює двісті двадцять шість цілих вісім десятих. Ми кілометри за годину помножили на годину, години у нас скорочуються, залишаться кілометри. Ну і записуємо, що це в нас буде відстань. Відстань між двома станціями. Між двома станціями. Гаразд. Ну а зараз, коли в нас є відстань, а нас запитують, а за який час він пройде цю відстань, якщо рухатиметься зі швидкістю шістдесят три кілометри за годину. Ну, записуємо наступну дію, другу. Як нам знайти тоді час t з цієї формули? Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. То ми записуємо, що t дорівнює, треба відстань поділити на швидкість. І це дорівнює. Відстань у нас є двісті двадцять шість цілих вісім десятих кілометра. Треба поділити на швидкість у нас шістдесят три кілометри за годину. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо ділити куточком. Записуємо двісті двадцять шість цілих вісім десятих, що ділиться? Що ділиться на шістдесят три. Ну що ж, двісті двадцять шість ділимо на шістдесят три, це буде три. три помножити на три – це дев'ять. шість помножити на три – це вісімнадцять. Віднімаємо. шість мінус дев'ять не віднімається, позичаємо. шістнадцять мінус дев'ять – це буде сім. два, забрали одиницю, це один. один мінус вісім не віднімається, позичаємо. одинадцять мінус вісім – це три. два, забрали одиницю, це один. один мінус один – нуль, попереду не пишемо. Ну що ж, в подальшому вже будемо брати цифри після коми, то ціла частина частки у нас три. Зносимо тоді вісім. Отже, триста сімдесят вісім ділимо на шістдесят три, це буде шість. шість помножити на три – це вісімнадцять.
вісім пишемо, один запам'ятовуємо. шість на шість – це тридцять шість, плюс один – це тридцять сім. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює нулю, тобто ділення завершене. Ну і записуємо, що частка дорівнює три цілих шість десятих. Ми кілометри поділили на кілометри за годину, кілометри скорочуються, залишаться години. Записуємо годин. Ну і пишемо, це у нас час, за який він пройде цю відстань. За який він пройде цю відстань. Є? Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Отже, за який час він пройде цю відстань? Записуємо тоді за, пишемо три цілих шість десятих годин. Ну що ж, ось таке завдання на формулу відстані. На цьому вправу завершено.